Якесь трошки розочарування пішло, якщо чесно. Хочеться просто надія завжди, як то кажуть, помирає остання, тому надіємося, що все ж таки зміни якісь будуть позитивні в країні.
Напевно, буду йти на вибори. І чекаю, що буде краще життя.
Ну, обов'язково треба проголосувати, бо е, непроголосований голос – втрачений голос або кимось взятий голос.
Ну, вже ж, тільки, тільки так. Від мого голосу також зміниться. І все буде добре.
Если я не пойду голосовать, за меня кто-то проголосует.
Ну, надежда, как всегда, на лучшее, а там что Бог даст. Посмотрим.
Ні, йду голосувати, вони мені тако надоїли вже. Нічого не змінилося і не зміниться, і так ми здохнемо.
Мені кажеться, що вже нічого не зміниться. Ви знаєте, мені так кажеться. Мені жалко просто онуків, дітей своїх і більше нічого.
На мій погляд, я не бачу достойної кандидатури навіть на місцевих виборах, не те, що в районних і так само у адміністрації або міських. Як чесно, ну, нема, нема альтернативи.
Ничего не больше, лучшего не будет никогда уже.
Не буду йти голосувати, напевно, бо від цього нічого не зміниться. Наші політики, як завжди, кажуть і обіцяють багато чого, але нічого не виконується.